Буде тобі, враже, так як відьма скаже. Новий випуск поштових марок, який відбувся п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось така сцепка з двох марок номіналом У та А. На жаль, я був відсутній при цьому спецпогашенні. Якщо ви слідкуєте за моїми відео, то бачили, що я був за кордоном, де також не безуспішно намагався відправити листівки собі та друзям. Ось такий конверт, який піде до моїх друзів-філателістів за кордон. Бачите, я їх так тут доволі багато підготував. І ось така листівочка. Листівочок Укрпошта випустила дві. Для кожної марки окремо. Ось так красиво виглядає перша листівочка. І ось друга листівочка. Йдемо відправляти.